Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми будемо повторювати та закріплювати вже вивчений раніше матеріал, а також розв'язуватимемо задачі на збільшення числа у кілька разів та будуватимемо відрізок теж у кілька разів більший, ніж даний. Тож сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. А почнемо ми з усного рахунку. Пограємося з кішкою. Вона говорить про себе: «Я кішка Ася», і пропонує вам відгадати, яким кубиком вона любить найбільше гратися. При цьому підказує, на ньому вираз з найбільшим значенням. Тобто результат дії додавання має бути найбільшим. Здогадались, яким же кубиком найбільше любить гратися Ася? Це червоний кубик. Продовжуємо. А я котик Мурчик. Яким кубиком я найбільше люблю гратися? Підказує, на ньому вираз з найменшим значенням. Жовтим кубиком любить гратися найбільше Мурчик. Ну, зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і запишіть двадцять восьме січня, класна робота. Продовжуємо гратися з кицьками. Ця кицька красуня пропонує вам записати всі двоцифрові числа із цифрою три у розряді одиниць. Подумайте. Має будь-яка цифра у розряді десятків, але у розряді одиниць цифра три. Поставте відео на паузу та запишіть всі числа. Перевіряємо. Це числа тринадцять, двадцять три, тридцять три, сорок три, п'ятдесят три, шістдесят три, сімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто три.
У розряді десятків ми маємо всі цифри від одного до дев'яти, а в розряді одиниць постійно три. Зараз повторимо таблицю множення числа два та множення на два. Треба усно скласти вирази та назвати їх значення. Починаємо. два помножити на два дорівнює чотири. Наступний вираз твій. Назви його. Далі я. чотири помножити на два дорівнює вісім. Тепер ти. Моя черга. шість помножити на два дорівнює дванадцять. А тепер твій вихід. Знову я. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. А тепер ти. Кожне число з першого рядка ми збільшили, дітки, удвічі або, кажуть, у два рази. Ну і спробуємо розв'язати задачу на збільшення у кілька разів. У першому відрі, ось ми бачимо з вами два відра, так от, у першому відрі чотири літри води, а у другому невідомо, але відомо, що удвічі більше. Питання до задачі. Скільки літрів води у другому відрі? Отже, давайте ще раз повторимо. У цьому першому відрі, хоча ми й не бачимо, але за умовою чотири літри води. А у другому удвічі або у два рази більше. Тож, як ми будемо розв'язувати таку задачу? Запам'ятовуємо, це задачі на збільшення числа в кілька разів.
І розв'язуються такі задачі дією множення. У першому відрі чотири літри води, а у другому у два рази більше. Значить, треба помножити на два. чотири помножити на два дорівнює вісім літрів. Відповідь: вісім літрів води у другому відрі. А тепер побудуємо відрізок спочатку оцей, його довжина чотири сантиметри. А тепер побудуємо відрізок утричі більший, ніж цей. У три рази. Тобто, ось він чотири сантиметри, це перший раз. І ще чотири – це другий раз. І ще чотири – це третій раз. У три рази більше, ніж даний, це значить, що тричі повторюється те саме число. Як розв'язати таку задачу? Ну, звісно, якби ми з вами були у першому класі, то ми б розв'язували дією додавання. чотири плюс чотири плюс чотири. Але ж ми з вами вже знаємо таблицю множення, тому розв'яжемо цю задачу множенням. чотири сантиметри помножити на три дорівнює дванадцять сантиметрів. Будуємо відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Поставте відео на паузу та виконайте красиво, охайненько це завдання. А ми переходимо до наступної задачі. Маємо розв'язати задачу, скориставшись коротким записом. Тож до цієї задачі запишемо короткий запис. У зайчика в коморі п'ять капустин. Як це ми запишемо в короткий запис? Капустин п'ять штук. А морквин утричі більше. Морквин, подивіться, невідомо. А тепер з'являється слово «у». Раніше ми писали «на скількись більше». Тепер, записуючи умови до таких задач, будемо використовувати слово «у» або «в». У три рази більше було морквин. Питання. Скільки всього капустин і морквин у зайчика?
Якщо капустин п'ять, а морквин у три більше, значить, треба п'ять помножити на три. І тоді ми дізнаємось, скільки морквин у зайчика. А як же дізнатись, скільки всього? Для того, щоб дізнатись, скільки разом, треба буде додати кількість капустин та морквин. Ну що ж, умову записали? Тепер будемо записувати розв'язання цієї задачі. Першою дією ми знайдемо кількість морквин, яка була в зайчика. п'ять помножимо на три буде п'ятнадцять штук морквин у коморі у зайчика. п'ятнадцять – це морквин, п'ять капустин. Щоб дізнатись, скільки разом, треба додати. п'ять плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять. Даємо відповідь на питання до задачі. двадцять капустин і морквин у зайчика. Ну що ж, пропоную вам потренуватися і вдома виконувати такі завдання. Для цього раджу вам опрацювати номер шістсот два, шістсот три на сторінці сто підручника для другого класу Наталії Листопад. Сподіваюсь, що урок вам сподобався. Чекатиму вас на наступному уроці. До зустрічі!